Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». І сьогодні я хочу з вами просто поговорити. Знаєте, от цілий день хожу, і так мені от накручується якась тема в голові. Я думаю, треба вам розказати. Да? Ви вже вибачайте за суржик, бо знов скажуть, нецікаво розказує. Ну, дивіться, тема, знаєте, яка? Сусіди. Сусідства, да? От я розкажу, як от раніше в нас було, да? І як зараз уже ж я живу. У мене ж багато сусідів було. Я ж переїжджала, путешествувала з одної квартири на другу, аж поки ми в'їхали в свій будинок. Ну, спочатку почнемо з того, от з села, да? Росла я дівчиною в селі. І в мене бабуся, це ж баба Маша, хрещена мама, вона була така, знаєте, хай як буде, аби тільки не скандал. Всі, хто люди в селі, всі її знають, вона робила в ланці, все, і вона така була покладиста, ну, як є, хай так буде, аби тільки не скандал. Ну, я ж знаю, що є такі сусідки, є такі жінки, люди, да, які перелаються, ну, з усіма сусідами. Якщо вони не перелаються, їм в голови низько. Ну, найбільше за що лаялися? За межу, да? От дивіться. От я вам покажу книжку «Чоловіче тіло в традиційній культурі українців» Ірина Ігнатенко. Це там написала її кандидат історичних наук, доцент кафедри етнології та краєзнавства історичного факультету Київського національного університету Шевченка. Це така класна книжка. Тут так чітко описано, ну, там про чоловіче тіло, про всі там, тут зміст такий цікавий. Значить, міфологія, частини людського тіла, ідеальне чоловіче тіло, і жіноче є таке саме, до речі. І, коротше, тут до чого я веду? Тут є сороміцькі пісні. Знаєте, до чого я веду? Що я хотіла сказати? Ми от на роботі недавно говорили з моєю колегою, буквально ту зміну, що наші батьки, дідусі, бабусі, знаєте, як казали, вони теж чудили не по-дєтськи, <laughs> скажімо так. Да? І це ми зараз такі, ми не знаємо свят, ми наскільки такі затюкані, втомлені, виснажені. Вони ж теж жили і війна, і голодовка, але вони вміли і лаятися, і миритися, і будучи сусідами. Да? От, ну, зиму живуть та й живуть собі люди, нормально. Доходить діло до весни, все, село неначе погоріло, неначе люди подуріли. За що лаялись? За межу, я ж уже казала. Чого за межу?
Починають орати. Ага. Заїжджає, а в нас тракторист жив. Я знаю, не обіжайтесь на мене, всі, хто з мого села, всі мої родичі, всі сусіди, тьоть Наташ. Ну, вже як є, так є, і ніде ж від цього не дінешся. Я знаю, часто і густо таке було. Коротше, приїжджає тракторист орать. А він тут живе, він на цій вулиці живе. І йому всі починають розказувати. Ти ори так, а отут отак, а в мене межа буде отак, а той з метровкою біга, а той три кобеня мать уже гне, а той кричить: ори в склад, а той кричить: ори в розгін. Ну це, ну, люди добрі, це страховіття, ну, це хата тепла. Ну, це просто, це лютий треш, як оце називається зараз. І що ви думаєте? Вони оце полаються, перелаються, не балакають вони і посадять картоплю, і пополять, і виберуть, і ще не балакають. Дуже добре, якщо вони помиряться, ну, взагалі там сусіди, да? Якщо вони помиряться на Різдво або на посипання, як хто до кого ходить посипати. Або ті, що крайні, не дають переїхати машиною, щоб гній перевезти, а тим хоч лети, тому що їм теж гною треба. І починається. І ото бери шишку чи чорну курку, йди на поклон, кланяйся, щоб тобі ж дозволили переїхати. Лаються, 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 лаються. Лайки були, Боже, і щоб тебе три дивізії розбило, і щоб вас пранці з'їли, і хай би тебе халера забере, і побий тебе грім, і все. І це капець. А як нас, знаєте, був, ну, анекдот не анекдот, ну всі анекдоти життя, ну це не в нас, це просто я знаю. Знаєте, як дві сусідки лаються, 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 лаються. Вже до такої, ну вже все розказали, вже все одна про одну розказали, і хто до кого ходив гулять, і ну все, вже попід нігтями повишкрібали, вже, ну страшне. А зазвичай же сусіди ще й куми між собою. Розумієте, ну, всю самобутність українців. Вони близькі люди. І це по фольклору видно, да? Ось розкажу далі. І вони вже лаються, лаються, <laughs> перелаялись уже. І одна другій каже, вже нема що казати. І одна другій каже: оце, Ганно, всьо, вмру, усіх гукну на похорон, а тебе не гукну. Ну, суть, розумієте, да? І дуже багато, знаєте, там, от, ой, сусідко, сусідко, чого? До сусідів бігали, позичали щось, да, віддавали, і, ну, так далі, тому подібне, бо не завжди родичі є.
Є в Черкаського хору дуже класна пісня. Її Крикун співала, Павловська, <clears throat> і зараз співають дівчата. «Добрий вечір, сусідонько, помагай біг, позич мені чоловіка хоч на 2 дні. А я тобі, кумко Любко», вони куми, «добра зичу, але свого чоловіка не позичу. Ой, позичу, сусідонько, миски, ложки, чоловіка не позичу ані трошки. Не позичу, сусідонько, не позичу, бо я його за рік, за два не закличу». Тобто, розумієте, ну, які розумні були жінки. Ой, позичу, сусідонько, сита решета, чоловіка не позичу, буду сирота. Ой, позичу, сусідонько, плуга, борони, чоловіка не позичу, Боже борони. І знаєте, до чого я веду? От полаються, Боже, лаялись, таке це. І от я приходжу на кладовище, а вони поряд поховані. Ну, поховані всі, от сусіди, от якось у нас так виходить, ну, якось воно так, ну, близько. І ви знаєте, а нікому вже нічого не треба. І вже землі, як у нас кажуть, отам за Мартюком, в Вишеньках, бо там дід жив, Мартюк, я його дуже мутно-мутно пам'ятаю, там кладовище на горі. І там 2 на 2 усім отак хватить. До чого я це все розказую? Скільки ж вони поїли ж нервів собі і людям? Скільки ж було лаяно, перелаяно, та, це страшне діло. І що? І нікому вже нічого не треба. Он як у моєї бабусі, да, на вулиці. Боже, в них там всі прекрасні люди, всі прекрасні сусіди. Хрещена, коли померла, і на поминки, на обід. Мені скільки людей помагало, мені ніхто не відказав, мені сусіди помогли грошима. Ну, всі прекрасні люди, всі. І ви знаєте, там уже пуста вулиця. Приходиш на кладовище, а там вся вулиця. Вони й поховані всі попідряд. І зараз городи, вірите, позасівані, позасівані, повіддавали ж, ну і я віддала, і ми віддали, щоб не гуляв город, щоб не ріс бур'ян, щоб засіяли пшеницю. Так я вам більше скажу. Зараз і хлопців не знайдеш, трактористів, щоб хто засіяв, бо нема ж, позабирали хлопців, воюють же ж усі.
І питання, для чого воно це все було? Оті всі межі, ота все, а в мене борозна буде по всій грядці, а в мене впоперек, а в мене. Та не варте воно того, не варте. От чесно. І тому не сваріться. А тепер я вам розкажу про своїх сусідів. Ну, це взагалі парадокс. Дивіться, у нас сусіди всі класні. Дуже, дуже класно мати сусіда травматолога. От у нас є сусід. Я ж знаю, ви мене дивитеся, Аня, почнемо з вас, да? Отбив руку, ногу, голову, біжиш, Толя, подивися. Все, Толя тут як тут. Потім у нас з того боку, ну, там ззаді живуть, ну, там жіночка живе з двома дітками, Настя. Там же ж, ну це ж красота. Ми поїхали в Умань, гуляли, гуляли, загулялися до брата, поїхали на поминки, та ті роки. Настя, ти нам курчат погодуєш? Настя, погодую, напою. Настя, відкрий, закрий мені теплицю. Добре, дзвоним, Настя. Ми загулялися. Ти ще й завтра відкриєш? Відкрию. Розумієте? От тут напроти нас сусіди теж приїжджають <clears throat> на літо. Винограду нарвали, подали через забор. Ми їм, що в нас є. Пиріжків Люда напекла. Юль, іди сюди. Кажу, що? Та йди бігом сюди. Подає, на вам, нате вам. З'їсте за милостину, чи так просто вгостить. Я там напечу яку пиріжка чи вареника, подам, наварила вареники. Тут ззаді у нас Серега з Світою, це коні, це тут я вам як розкажу зараз ще. А, що ж за Настю, хлопчик у неї є Рома. Тоже розказую ситуацію. Прийшов якось до нас гулять, молоденький, ну, маленький хлопчик, там, підліток. Та й каже мені: я піду додому. Я кажу, та гуляй, Роман, хлопці прийшли до Владіка. А він, та ні, я піду, бо ну, це років 3 було ще, мабуть, в 22-му році вже восени. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Я піду, бо мені вечерю готувати. А я ж без задньої мислі. Та й кажу, то йди, йди, синок, готова, я прийду їсти. Він, хорошо. Ну, 2 години минуло, рівно 6 годин. Рома дзвонить та каже, то де ж ви? А я кажу, як де ми дома? А він каже, так я вже наготував, приходьте. А, Боже, я за чоловіка, за шкібарки кажу, вставай, йдемо вечерять. А він, куди, чого? Дитина наготовила, приходимо, стіл накритий. Точно так же літо. Ми бігали, бігали, робимо, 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 ми собі робимо, вони собі роблять. Алло, привіт, що робимо? Приходьте вечерять. Ми, коли почалось повномасштабне, всі сиділи в нас в погрібі, і Настя мені досі мені згадує, каже, Юля, я ніколи не забуду, як вона бідна сидить, отак молиться, і це, а я ж, все буде хорошо, все буде хорошо, все буде хорошо, а в самої все кипить всередині. І Я сижу і кажу: "Діти, ми доживемо до літа, поставимо басейн і будемо запускати шарики". А вона отак сидить, я ніколи її погляд не забуду. Вона отак піднімає, повертається на мене і дивиться, наче в мене, ну, не всі дома. Наче от у мене з дурдома випустили в отпуск на побивку. Ну, чесно вам кажу. Вона каже: "Юль, ти мене тоді так підняла морально". Я, каже, наскільки, ну, повірила, що це може бути, хоча в перші дні ніхто нічого не вірив. Ну, ніхто нічого. Ми варимо суп хлопцям, готовимо пиріжки і так далі, літаки з сусідкою, до речі. І літак розвертається. А ми наший чи чужий. Ну, що сказати? Так що, знаєте, такі різні ситуації. Ось Іра, це ж де Толік у нас травматолог. То виявляється, ну це ж взагалі як, ну це карма. Ми були з нею сусідами. Скільки? 17, 18 років тому. Я ще дівчиною жила. І це ж треба було мені жити на квартирі, і вона жила в квартирі з батьками. І потім побудуватися рядом. Ну скажіть, ну як отаке велике місто. А Света тут у нас ось із Серегою. То це ж взагалі тут у нас анекдот. Так, ну що, надо наварити паштету, надо. А вона там на каструлі нема, та немає цього зажимів. Так, зваримо, зараз зробимо. Все, тарабань голову, на таке-то время, все, зварили, намололи, потаскали. Серега виходить, рве редьку, я огірки. Помінялися. І ми ніколи ну, не жалкуємо ні про що. Ну що, давайте наваримо вареників по це, пообідаємо. Давайте. Батько в них був дуже хороший, Микола Іванович, Боже, душа чоловік, це безподобна людина. Як він мені казав, я кажу: "Микола Іванович, в мене так погано гарбузи посходили, у вас нема гарбузів?" А він насіння, він каже: "Є цілий чемодан, завтра тобі дам". Да. От приїхали сусіди, будуватися напроти нас люди будуть. Тож, теж, я так розумію, хороші, бо прийшли, а нас так звати, там, Сережа, а вас як, а давайте ми познайомимося. Адекватні люди. І знаєте, ото правду кажуть, є така приказка: не вибирай хату, а вибирай сусіда. Каже, а, приїжджає Свята, і стоїмо з Серегою, говоримо, що Павутинний кліщ напав. В травні місяці напав на огірки, павутинний кліщ, цей, таке сяке, я ж розказую, журюся, та оце ж бризкала, та то, та сьо. Ну, не журюсь, ну, в общем, розказую. А вона повертається до Сереги та каже: "А в тебе є павутинний кліщ?" Бо її вдома не було, ну, довгий проміжок вона була за кордоном і приїхала. Каже: "А в тебе є павутинний кліщ?" А він так дивиться та каже: "В мене тільки для себе". Ну, розумієте? І дуже багато таких діти, от, допустим, так, дитячий садочок у нас працює, ну, по черзі. Якій мамі що треба робити, значить, дітей збагрили до одної, до Насті чи до Іри, бо Максим і дві дівчата у нього, дві подружки. І оце ми їх як туди-сюди снаряжаємо, дзвонимо: "Ну що, виряжай". Потурлили до нас, погуляли в них, приїхали до нас. Ну, це дуже круто мати таких сусідів. Далі там у нас Славік з Аллою. Теж нормально, адекватні люди, і, ну, нічого не можу сказати. У нас тут просто новостройки і дуже багато, ну, таких молодих, молодих сімей. Он там Валічка наша взагалі прекрасна людина, вона в Польщі, в неї батько був, ну, Борис Іванович, ми йому дуже багато чим зобов'язані, прекрасний чоловік, царство йому небесне. Вона так буває, ну, поїде, і ми за хатою, ну, так приглядаємо. То листя погребемо, повигрібали, то біля двору покосимо, то приберемо, то то, то сьо. Ну, не шкода ж, я зніму відео, відправлю їй. Валя пише мені, дзвонить: "Юля, пачка поїде". Яка пачка, куди пачка? Виявляється, вона нам передає гостинці з Польщі, бо ми тут доглядали. Приїхала з чоловіком, він поляк. Уявіть, він поляк, ми українці. Я по-польськи ні бельмеса, мені wszystko jedno, а він українською, ну так собі едак. І англійська. І уявіть, ми спілкуємося. Два слова польських, два англійських, два українських, або там три. І розуміємо один одного. Ми сидимо за одним столом і все розуміємо, і все прекрасно, і все чітко. Він приходить в гості, ну, дзвонить, каже: "Юля, Юля, шахеди на Польщу". Кажу: "Станіслав, не переживайте, все буде добре. А ви що там?" Та нічого, кажу, в нас вони стабільно літають. І все, він каже: "До вас коли не позвониш, так у вас все добре". Ну, я кажу, по-другому і бути не може. Тому що, знаєте, ну, таке життя. І нашим рідним, бабусям, дідусям, їм не набагато солодше було. А ви ж почитайте, та що читати, як я і так знаю, да? І голодовки, і все на світі, і І репресії, як в мене прабабусю по хрещеній лінії чуть не репресували. Так, КГБіст приїхав, а вона співала: «Горе, горе, та й байдуже, а надалі буде хуже». А він до неї: «Що ви співаєте?» Вона йому повторяла. Щоб не голова сільської ради на той час, то вона б десь би отам би була. Тому, знаєте, нам треба жити. І ми виживемо. І знаєте, є притча. Сусіди, да? Один сусід узяв відро фекалій, какашок, гімна, чи як кажуть, та й поставив другому на поріг. А він узяв, вимив відро, вилив, вимив відро, назорвав йому туди гарних яблук та й поставив назад. То ото й мораль яка. Кожний ділиться тим, що в нього в надлишку. Поважайте своїх сусідів, бо сусіди — це вам або найперші вороги, або найліпші друзі. Це вже як ви до їх будете ставитися. Вірите? І не завжди допоможуть, прийдуть на допомогу родичі, бо вони можуть бути або далеко, або різні стосунки можуть бути з ними. А сусіди набагато ближче і можуть бути інколи, та й не інколи, а часто густо сусіди можуть бути ближчі за родичів. Є, звичайно, різні люди, є винятки, я не сперечаю. Я ж кажу, може бути одна на весь квартал, на всю вулицю, яка перелається з усіма. Ну, це може, це і я знаю. Ну, я не буду казати, хто і що, всі прекрасно знають в селі, про кого я говорю. Але здебільшого і в селі в нас там, де хрещена жила, в нас там теж всі прекрасні сусіди. Тьоть Маруся Гаврилівна, тьоть Оля, тітка Галька. <laughs> Всім привіт, тьоть Галя. Всім, всім, всім привіт. І всі, Лариса, Галина Олександрівна, Люба Іванівна, всі мої сусіди, всі класні. Тьоть Люба, дядь Толя. Дядя Толя, подивіться, мені жуків не треба бризкати. А він каже: «Ні, все порядок». Він мені дзвонить: «Все порядок, Юля, не надо». Я прийшла, він мені каже: «Іди мені щось підкажеш». Кажу: «Що?» «Та там за капусту». То пішли. Тому, знаєте, будьте людьми в любому випадку. І я вам ще наостанок дуже швидко скажу. Знаєте, зараз такий час, що потрібно помагати один одному. У нас сусідка дзвонить, ну, це не то, що, Настя, не образься, якщо ти мене, ну, якщо почуєш, каже: «Ви не можете кинути мені переноску на пару днів, поки, бо там щось в неї з теплицями треба, ну, поки світло». Будь ласка, на. Я знаю, що і вона мені поможе, і зробить, і без проблем. І дякую їй велике. І так кожним, всім своїм сусідам дуже-дуже дякую. Свята. Ми знаємо, коли один в одного день народження, ми ходимо на поминки, на дні народження і все, і поможемо. І ви так робіть. Легше гуртом, як то кажуть, і батька легше бить, да? По разу вдарив, і труп, по разу кинув, і яма готова. Ну, це такий вже чорний гумор.
Але разом зараз, в такі нелегкі часи, з сусідами набагато простіше, простіше і простіше пережити. Світла вам, тепла в ваших домівках. Будьте мені всі здорові, і хай у вас завжди буде все якнайкраще. Гарних вам сусідів і миру нашій Україні, щоб ми всі